Гравець Арсенала Олександр Зінченко поділився думками щодо перемоги над П С В у Лізі чемпіонів. Найважливіше те, що ми пройшли далі, і тепер з нетерпінням чекаємо на наступний матч. Було особливе відчуття грати проти моєї колишньої команди, я справді любив цей клуб і отримав теплий прийом, поки був там. Я б не сказав, що це для мене абсолютно нова позиція, адже я часто грав там, особливо за національну збірну України. Я сказав Едегору та Райсу, що тепер розумію, скільки вони бігають. Це вимоги цього рівня. У цій Лізі чемпіонів тебе може покарати будь-яка команда. На цій стадії кожен суперник світового класу. Я просто з нетерпінням чекаю наступних матчів, сказав Зінченко. Головний тренер Реала Карло Анчелотті прокоментував перемогу проти Атлетико Мадрид. Хуліан Альварес торкається м'яча, робить два дотики. Він б'є правою ногою і торкається м'яча лівою. Пенальті – це лотерея, ми всі це знаємо. Це була складна гра, тому що вони забили нам гол на першій хвилині. Динаміка трохи змінилася. Вони дуже добре захищалися, вони контратакували, ми не створили багато гольових моментів. Пенальті. Важко знайти справді хороші моменти проти Атлетико, тому що вони захищаються ефектно і з виключною віддачею. Мене турбувала гра без контролю. Було важливо не втратити рівновагу і не шукати контратаки. У другому таймі ми добре контролювали половину поля суперника. Справа могла дійти до пенальті, як і сталося. Ми хотіли завершити гру до пенальті. Камавінга зробив великий вклад, я замінив Чуамені, тому що у нього була жовта картка. Ми хотіли поставити Ендріка п'ятим, але вирішили, що Рюдігер більш стриманий. Ми це обговорили. Я сказав Ендріку, що збираюся поставити його п'ятим, і він, схоже, не дуже зрадів, сказав Анчелотті. Головний тренер Атлетико Мадрид Дієго Сіміоне поділився думками після вильоту команди з Ліги чемпіонів від мадридського Реалу. Я б не став говорити про удачу. Я б краще сказав, що пишаюсь нашою командою і тим, як вона завжди бореться. Це залишиться в історії всього того процесу, який проходить наш клуб. Ми дуже добре контролювали гру протягом всього матчу, у нас були можливості збільшити рахунок, але не вистачало точних дій на завершальних етапах. Суперник володів м'ячем, але не створював гольових моментів. Вони не реалізували пенальті, і я вважаю, що ми виконали неймовірну роботу. Пенальті на тренуваннях – це не те ж саме, що пенальті в матчах. Я не дивився, як гравці б'ють. Здається, Хуліан Альварес двічі торкнувся м'яча при ударі, і якщо арбітр так вважає, то нехай буде так. Я пишаюсь нашою командою.
Наші фанати, думаю, отримали задоволення від гри. Реал завжди, або майже завжди, обігрує нас у Лізі чемпіонів, але їм доводиться важко, справді дуже важко, сказав Сімеоне. Воротар Реала Тібо Куртуа прокоментував епізод із форвардом Атлетико Хуліаном Альваресом у післяматчевій серії пенальті. Нагадаємо, що забитий пенальті Альвареса був не зарахований за два дотики до м'яча при ударі. Зрештою, пенальті – це лотерея. Мені здалося, що Хуліан двічі торкнувся м'яча, і я сказав про це арбітру. Їм трохи не пощастило. Ми не показали свій найкращий футбол, але пройшли далі, і це головне. УЄФА все бачить чітко. Мені набридло це вічне ниття і скарги через подібні речі. Арбітр не віддає перевагу жодній команді ні в Іспанії, ні в Європі. Думаю, вони все бачили чітко, тому й ухвалили таке рішення. Вони, люди, й можуть помилятися, але завдяки технології ВАР усе було зрозуміло, сказав Куртуа.